Чому свині перестають їсти і як зрозуміти, що це не каприз? Кумедний фермер, попробуй розложити це питання по полочках. Для початку приймаємо до уваги простий елементарний закон, що здорові свині їдять тоді, коли вони голодні. І з цим ви не можете нічого поробити. Це абсолютний закон природи, такий же самий закон, як закон всесвітнього тяжіння. Від цього ви не дінетесь нікуди. Якщо поросятко не їсть, значить у нього, скоріше всього, є якісь проблеми. Або з умовами утримання. Бачите, в нас далеко не ідеальні, але достатні для того, щоб вони відчували себе комфортно. Або із якимись болячками. Тому в першу чергу, якщо порося перестало їсти, вивчайте питання, наскільки йому комфортно, не холодно, не жарко, є вентиляція. Друге, вирішуйте питання із його болячками. Провіряйте температуру, дивитесь, чи десь немає якихось ранок і так далі і тому подібне. Коротше, вивчайте питання ветеринарії болячок.